Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 листопада орієнтовно склали: особового складу близько 88 880 осіб ліквідовано, танків 2914, бойових броньованих машин 5872 одиниці, артилерійських систем 1902, РСЗВ 395, засобів ППО 210, літаків 280, гелікоптерів 261 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 4429, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1562 одиниці, крилатих ракет 531, спеціальної техніки 163. Дані уточнюються.
Дістатися до передових позицій з наближенням зими стає все важче. Холоднеча та опади ускладнюють логістику і зменшують можливості для швидкого пересування. Ворог не полишає спроб отримати хоч якусь перевагу на східному напрямку, використовуючи артилерію та безпілотники. Але бійці 23-го батальйону мужньо тримають зайняті рубежі, відбиваючи щодня атаки агресора за будь-яких погодних умов. Така служба вимагає від військових ще більшої віддачі та витривалості, адже часу на перепочинок майже немає. На самих позиціях зараз також важко. Хлопці як можуть облаштовують місця, де б могли зігрітись в перервах між бойовими чергуваннями.
Сюди хлопці буржуйку поставлять, буде вихід, буржуйка, щоб тепло було. Зробимо один накат, другий накат, землею засипемо, в два накати буде.
Але попри такий оптимізм, життя наших армійців солодким назвати не можна. Напружене виконання бойових завдань все ж дається взнаки.
Так, ми вже тут перебуваємо, ну, на Донбасі вже 5 місяців, якщо я не помиляюсь, п'ятий місяць пішов.
5 уже, так.
Да, вже 5 місяців, 2 місяці ми були на одній позиції, зараз тут. Ну, чесно скажу, люди дуже виснажені, дуже втомилися.
Морально це важко.
На цей напрям ворог спрямовує багато сил, щоб прорвати нашу лінію оборони. Регулярно застосовує артилерію та танки, після чого кидає в бій піхоту. Тож нашим військовим доводиться витримувати обстріли, а після вступати в близький бій з окупантами.
Використовує артилерію, міномети, реактивну артилерію, танки, САУ. Все наявне.
В одному з населених пунктів хлопці тримали оборону проти переважних сил противника, змогли провести евакуацію поранених бійців та завадити ворожим планам. Для хлопців на передовій найважливіше – зберегти життя побратимів.
Успіхи в підрозділі – те, що хлопці повертаються з завдань цілими і неушкодженими. Це найбільший успіх.
Це саме головне для кожного з нас.
Успіх те, що ми стоїмо, ми не відходимо, ми йдемо далі, ми займаємо нові позиції, ми рухаємося. Подивіться на Deep State, подивіться активні рухи, починаючи навіть за неділю, за 10 днів, за місяць, як рухається лінія фронту. Це не наші особисті успіхи, це успіхи всіх.
Такої думки весь батальйон. Бійці вдячні небайдужим українцям, адже кажуть, що не вистояли без міцного тилу. Тож проти об'єднаного спротиву та мужності наших захисників ворогу не встояти.
Don't give in to hate. That leads to the dark side.
Насипаємо по повній програмі. Вони по нас 10 разів, ми по максимуму стараємося в ответку. Міномети в нас хороші, влучно стріляють. Ще від полігону стали як одна сім'я.
Don't give in to hate. That leads to the dark side.
Важковато, але ми держимо оборону. Ми будемо до кінця. Ми тільки повернемося з перемогою.
Підписую міну. Пам'ять за товариша, який загинув зовсім недавно від орків. Друже, ми за тебе помстимося. Кожен раз і кожна міна. І за всіх героїв, які полягли в цій війні.
На рахунку цього підрозділу вже більше 10 трофейних танків. Ось цей російський Т-80 не виняток. Він 2021 року виробництва та проїхав не більше 500 кілометрів. Але був підбитий з ПТРК нашими воїнами та зараз проходить відновлення, після чого через декілька тижнів буквально буде вже служити Збройним силам України. Роботу наших ремонтних підрозділів важко переоцінити, адже одна зі складових успішних оборонних та наступальних операцій Збройних сил України – справна техніка, що не підводить за жодних обставин.
А це командир батальйону танчик зробив. Буде максимально прикласти зусиль, щоб хлопці також повинні впевнені бути в своїй техніці.
Серед трофейної техніки як старі, так і нові чи модернізовані моделі.
Досить багато ленд-лізу після відступу росіян з Херсону. Дуже багато розбитої згоряної техніки, яка нам виступає як донор. Навіть якщо танк повністю згорівший, з нього теж можна багато чого корисного взяти. Також є одна повністю роботоздатна трофейна Т-72Б, також є новітня Т-80БВМ. Це дуже маневрений потужний танк. Стоять свій прицел і свій стабілізатор російський. Денний прицел «Сосна У», дуже модифікований, з хорошою кратністю. І гармата стоїть. Саме основна їх можливість – це можливість стрільби керованими танковими снарядами «Кобра».
Хоча ця новітня модель отримала невеликі пошкодження, росіяни, відступаючи, навіть не спромоглися його завести.
Я не знаю, як це умудритися так просити. Ну, тим не менше, ну, значить, руки жопи, що я вам можу сказати. Багато техніки лишали, тікали.
Ці танки, згідно з надписами, використовувалися на наступі на Київщину, згодом їх перекинули на Херсонщину. Незважаючи на наявність нових моделей, виграти на цій території агресору не вдалося, адже навченість російських танкістів не найкраща.
Там в приціла краща кратність, там є свій балістичний вичислювач, який бере багато поправок на стрільбу, навіть датчик вітру є. Але, як бачите, це, російський екіпаж це не врятувало. Вони все одно покинули свою техніку. Якщо брати танкову дуель, то 90% виграшу в ній впливає на обученість екіпажа.
У складних польових умовах наші ремпідрозділи здатні виконувати значний обсяг робіт. Кваліфікованих спеціалістів вистачає і є спеціальна вантажна техніка.
Тут можна виконати практично будь-який вид робіт. Он на одній машині навіть ми прямо зараз міняємо двигун.
За словами військовослужбовців підрозділу, модифікованих та новітніх танків у противника близько 5%, але завдяки мужності Збройних сил України тепер їх стало менше, як і їхніх екіпажів. А гармати цих трофейних моделей вже у скорому часі будуть націлені на колишніх господарів.